Добрий день, кияни, місто Київ. Я маю надію, що з вами все добре, ви цілі, здорові і неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 17-18 листопада. Так, що загрожує місту Київ? Чи є загроза там мирним людям? Так, Київ, у вас чомусь сльози падають вам. Місто в сльозах. Загроза пуста. А чому пуста і в сльозах? Тому що буде ракетна атака на ці дні. Люди будуть налякані. Падають ракети. Є шанс, що їх зіб'ють за межами міста. За межами. Так. Дивимося з вами область, Київську область. 17-18 листопада. Чи є загроза мирним, та що ж таке, мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Ой, да, є, для області є загроза, є збиття, працює ППО, є і шахеди, і ракети, є загроза фізичних ушкоджень. Летить здалеку. Повинні впоратись, але від уламків можуть бути поранення. Будьте дуже-дуже уважні, дуже уважні. Київ, ще покажіть мені 17-18 листопада, Київ.
Є, да, загроза є. Повинні це все збити в області. Але будьте дуже-дуже уважні. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимо з вами завтра. Подивимося, що нас чекає далі.